Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається The Missing One Demo, що перекладається як Загублений. Але це демо-версія. Вирішив я, значить, подивитися, які ігри популярні зараз на заході у ютуберів, які знімають короткі хорори, приблизно як я, навіть не приблизно, так само. І побачив я там цю гру. Начебто це щось має бути, що ми якась людина, доросла людина, і в нас є дитина якась, не дуже доросла дитина, і вона кудись зникла, треба буде по хаті бігати і її шукати. Давайте будемо грати потрошку вже починати. Тут є зіграти нову гру, зіграти приклад. Який приклад? Збережень немає. Showcase. Що? Коротше, а, це типу дивіться. Showcase — це якась демонстрація, saving, збереження між сценами і пуста сцена для гравця. Ні, нам такого не треба. Давайте будемо грати у звичайний нормальний режим, сюжет. Так, все, воно завантажилось, до речі, швидко. Натиснуть любу кнопку. Натиснув. Так, ідемо. Ми, схоже, у якомусь підвалі. Спитати інформацію. Інвентар є. О, постукали.
I know why you're here. You're looking for the missing boy.
Ви чули? Ти шукаєш е, хлопця, який зник.
I don't know anything about that, but I can tell you something else. Flat seven oh three is very suspicious.
Ти можеш ти щось розказати?
I've never seen anyone coming out of there.
Я ніколи не бачив, як хтось виходила звідти.
Every night there are strange noises coming from that flat.
Кожного дня, кожної ночі там дивні звуки.
I've told the police, but they can't do anything because there's no evidence.
Я казала поліції, але вони нічого не могли зробити. Тому що немає ніяких доказів.
You might want to look into it.
Тобі треба піти і та подивитися. Я, значить, собі позіхав. А вони взяли та й почали балакати. О, що це таке? Де ми живемо взагалі? Що це за смітник? Двері не відчиняються. Так, так, так. Стукаємо, нам ніхто не відчиняє. Чекайте, а де ми? Це вся гра, <laughs> чи що? Алло? Люди? Пустіть. Я зараз виб'ю ці двері, ев! Пустіть мене, черті! Чекайте, чекайте. Використать. І що там? Ключ може якийсь? І воно так темно. Що не видно взагалі ніфіга. Так, це ми нижню. А, ні, тільки вона, походу, відкривається. А, ні, дивіться, нижня, середня. Так, е, тут отак потрошку мишкою проведу. Ключ! Ну, звісно ж. Це моя хата.
Завдання е, оновлення. Так. І що? Не хочу. Нам, напевно. А, тю, чекайте, я тільки що зрозумів, що виявляється, ми знаємо, що наш син зник. Бо щось я отой текст сам переклав, а тільки зараз зрозумів, що він означає. Означає. О! Що?
But anyway, yeah, that's on the back page of uh, Q S T this month.
То я всрався. Кізю, щоб роздивитись.
So it says event horizon.
Радіо. О, ніфіга собі, так можна навіть. Оу. А ну, а якщо rotate? А ми не можемо, до речі. Rotate. Може. Чекайте. Оп, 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 батарейка. Викинуть. Давайте нормальну музику включу. Музики нема, вимкнем. Краще вже без музики, ніж з музики. Так, камін можемо по... Ого. На що я в це погодився грати? І, і. Так воно, звісно. Опа! А що я став до дверей правим вухом, а я чую в лівому? Не поняв. Там було написано, що воно в розробці досі. Воно тільки як я до дверей підходжу. Тю, така реально, я став спиною, я чую спереді. Що за фігня? Так, один звук. А, ні, ще одна душа, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ще одна та ще одна. Що ж ти? Собі та й собі, а іншим нічого. Ще одна, ще одна. Досить тобі. Ти вже їв душі сьогодні. Нам, напевно, сюди йти, але мені здається, що зараз щось стрибне. Чи ні? Двері? Нормально, тихо. Давайте тут погуляємо. Чекайте, воно так темно все, що я ніфіга не встигаю побачити. Хтось кричить, та ну не кричить. Що? Що, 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 що? А, це можемо відчиняти. Як я зрозумів, там нема нічого. Ванна. Її б не завадило помить. Хто не знав, я ревізор. О, темно, темно. О, ні, нормально, нормально. Тільки з тої сторони зараз побіжить хтось, так? Спальня. Це моя тепер спальня. Еге, я тут буду жити. Чекайте, там ми потім подивимось. Так.
Що там, дощ якийсь? Ліхтарик. Ой, не ліхтарик, лампа. Зараз по ліжку походжу. Брудними ногами. Е-е. Що ви думали, коли впускали мене? А ні, вони ж не впускали мене, це я сам заліз сюди. Ну і все. Тут начебто немає, що нам шукати більше. Нема, тоді ходімо. Звідси сюди йдемо. Що це таке? Я ніфіга не бачу. А, о. Бачу. А двері зачинити я не можу. А чого так? Так, лампа не працює. Тільки та лампа працює, таке світло жовте, я його прям ненавиджу. У мене алергія на жовте світло. Газети якісь на... Це що, грузинська якась мова? <laughs> Ну, трохи схоже. Так, е, шафа. Оу. Оу. Ого. Страшно. Стіл. Що це? Що це? Телевізор? А касети? Фух, страшно, аж мурашки по шкірі біжать. А... І що? Що ви хочете від мене? Випустіть мене. О! Ух, що? А що я мав злякатись? Чекайте, я не поняв, я злякався звуку <laughs> і все. Що? А можете повторити, будь ласка, <laughs> я не роздивився. Та відкрий. Щось клацає. Ніфіга не пойму. А. До речі, бачите? Цей телек. Воно кут такий з тінню. Це, походу, не екран вони зробили, а типу просто куб якийсь. І всередині пофарбували його синім. Ну так дивіться, реально, там видно ось одне ребро, друге, третє, четверте. Так, геніально. А, чекайте, В Х С програвач. Щось там треба вставити, касету якусь. У мене їх нема. Чекайте, що що? У! Коротше, е, люди, я все-таки підглянув, де знаходиться касета, би не міг вдуплить. Як? Як я міг її пропустити? От тільки подумав, на що я лазю по цим шафкам, вони ж пусті. А там, ні, опа, касета, для сюжету тобі треба. Не взяв, все, лох, ти програв. Ходімо касету подивимось. Ем, вставити, оп, сюди. Сідаємо і дивимось, що нам скажуть ці страшні мультики. Підрубай! Плей, а, все.
Ага. Ми стоїмо. Хтось іде. Що це таке? Там камера чиясь збоку. Ні. Ага, це стіл я якийсь бачу. Телефон розламаний, це заброшка. Школа. Ух, мурашки по шкірі бігають. Не треба. Щось трошки ніс починає чухатись. Як же ж не хочеться. Кров. І що? От мені цікаво, нащо по заброшкам вночі ходить? Ну, типу, який від цього кайф ти отримуєш? Кайф потім від відстірування трусів коричневих, а до цього вони білими були. Так, це якийсь, напевно, чи туалет, чи щось таке. Отут е, плитка покладена на стіни. Схоже, хтось путає стіни і підлогу. Нащо класти плитку на стіни? Мені здалося, що там стоїть воно щось. А, ні, нормально. Тихо. Мишкою не двигаю, щоб вас не збивати. Це все? Чуєш, віддавай. Де моя касета? Воно з'їло! З'їло мою касету? Яке ти право мало на це. Я, якщо чесно, сам би не додумався, що робить. Нам треба просто брати і тікати звідси. Бо я стою, клацаю все, воно не працює. Злякайте хоч наш, нас наостанок, будь ласка, куди мені йти, чекайте. Це вихід. Двері. Я замість скрімера. Кінцівка, дякую за те, що пограли. Це зниклий демо. Ну, якщо сина я навіть не побачив жодного разу, значить його не існує. Можна не шукати. Така от у нас сьогодні була гра. Не знаю, як вам, мені вона сподобалася. Мені здається, що якщо її допрацювати, ну, щоб вона із демо-версії в повну версію перетворилась, то вона якраз стане той грою, в якій я не граю. <laughs> Тому що вони, хоч і, можливо, якісні, з графікою крутою, але дуже-дуже довгі і нудні. Але по цьому відривочку я можу сказати, що гра прикольна, якісна, графіка також непогана. І мені здається, як вона вийде, то буде дуже таки класна гра. Але навряд чи буду в неї грати, мені цього вистачило. А може й пограю, не знаю, подивимось, що там воно буде в тому майбутньому. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!